Слава Ісусу Христу!
Слава
В п'ятницю я була в церкві з чоловіком. Все, після церкви помолилися, все. Поїхали ми додому, але перед тим ще навіть <laughs> чуть в аварію не попала, але Бог нас врятував, бо, тому що ми з церкви, а не на базар їхали. Прийшли додому, приїхали, відпочили, потім давай, давай молитися вервичку з чоловіком, каже, молимося вервичку. Перший десяток навіть не домолилися, щось мені ну, так почало трясти, розумієте, так як, як епілепсія. Трясло біля години. Вже так, ну, голова боліла, ну так мене, я вам кажу, що не можу вам сказати. Потім чоловік каже, я е, помо, е, подзвоню до отця Олега, отець Олег е, по телефону, і отець Олег помолився. Я так, знаєте, руки дрожали, бо мене так трясло. Десь до десяти хвилин мені перестало, перестало мене, але ну був біль такий і в грудях, і потім так і в шлунку, все. Ну потім то, то все, кажу, зло відійшло від мене, вже, вже трошки легше стало. Але хочу вставати, я дивлюся, що мені і в очах темніє, і не можу ходити. Чоловік мені допоміг, трошки там, ну, вже потім лягли спати, все. Під ранок встаю, рано встаю на другий день, суботу, знову ноги відмовляють, не можу, не можу ходити. Чоловік каже, їдемо, їдемо, їдемо до отця Олега на, на молитву. Але перед тим верну, ми повернули до мого, до мого сина. А син подивився, що мене чоловік веде по сходах і каже, мамо, треба до лікаря. Я кажу, ні, я знаю, якого лікаря нам треба, духовного лікаря, до отця Олега. Ми прийш... Тут мені допомогли до церкви прийти, так ледве прийшла, навіть не могла добре стояти, так притулилася до стіни. Відбули ми літургію, потім вже молитву до отця Олега на молитву помолився. То так мене, розумієте, що мене і син, і чоловік допомогли мені йти з церкви, бо не могла ніяк. І така була, як вся, розумієте, я кажу, як, ну, така, як, якби мене палицею товкли годину. Потім вже поїхали ми додому, я трохи відпочила. І все так пройшло, як, як би не було. Я кажу, жива, здорова, і, і все. І знаєте, і ще хочу йти до отця Олега на молитву. І дякую вам, Отче. Я дякую Богові, що, що ви, Отче, помолилися, і мене Бог привів до вас, до, до цієї церкви, і, і отак. Так що вірте, щоб була тверда віра, моліться, і все буде добре. Але, але з допомогою отця Олега дуже, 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 дуже дякую. І слава Богу, що так, що так сталося. Я кажу, жива, ще раз кажу, жива, здорова, нічого мене не болить, і, і все добре.
Богом.